Що відбувається з російським рублем? Ось про це поговоримо далі. Російський рубль відновив різке падіння щодо долара і євро. Сьогодні Центробанк країни-агресорки на екстреному засіданні підвищив ключову ставку з восьми до дванадцяти відсотків, але це не змогло підняти рубль після краху, пише агентство Bloomberg. Станом на зараз за долар можна отримати дев'яносто сім рублів і десять копійок. Говоримо про цей політ рубля в прірву з Олегом Пендзином, членом економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити щиро.
Навзаєм. Пане Олеже, я попрошу, щоб спочатку ви нам пояснили от, простими словами, що означає Банк Росії ухвалив рішення підвищити ключову ставку. От що, які це має наслідки, от якщо простими словами?
Ну, дивіться, е, яке це має відношення до валютного ринку? Валютний ринок це є, е, ну, він діє по тим самим принципам, що діє будь-який інший ринок. Тобто є товар і є попит на нього. В даному випадку товаром виступає валюта. Тобто е, якась кількість валюти виходить на валютний ринок, є якась кількість рублів, що претендує на купівлю, і чим більше рублів і менше валюти, тим вищий курс. Ну, ми розуміємо, так? Тобто, якщо у вас там е, певна кількість достатньо велика є рублів, а кількість е, доларів зменшується, то відповідно за один долар дають більше рублів. Власне, що ми і зараз і бачимо. Що треба зробити для того, щоб цей курс зупинити або навіть відкатити? Або збільшити кількість надходження доларів в країну, або зменшити кількість рублів, яка претендує на купівлю валюти. З доларами ситуація є надзвичайно складною, тому що основні експортні поставки нафти сьогодні номіновані в юанях і в рупіях. Тобто на сьогоднішній момент фактичний обсяг доларів в країну значно обмежений. Тобто ця ситуація є зрозуміла. Тепер, що стосується е, пропозиції рубля. Що треба зробити, щоб пропозиція рубля була меншою? Треба його якимось чином зв'язати на рахунках банків. Тобто, яким чином е, бізнес російський, яким чином бізнес російський отримає рубель, щоб його купити за долар, вірніше, щоб вкласти його в долар і щось завести по імпорту.
Угу.
Вони йдуть, беруть кредит в банку, і цей, і ці рублі, які отримані в кредит, конвертують в долари і далі на них купляють імпорт. Так працює імпортно-залежний бізнес.
Угу.
Е, коли вони приходять в банк,
Ну, зрештою, це, ось, ось це, так, так. От, зрештою, ось ця, е, всі ці спроби Банку Росії стримати рубль. От Блумберг пише, що поки що ефекту немає. На вашу думку, чи матиме взагалі?
Ну, дивіться, коли е, був перший обвал рубля при початку активної фази бойових дій, це якраз був лютий-березень двадцять другого року, Центральний банк Російської Федерації підняв облікову ставку до двадцяти відсотків. Зараз облікова ставка дванадцять відсотків. Тобто, ну, теоретично там є ще куди піднімати.
Угу.
Але ситуація інша. Давайте ми згадаємо, звідки приходила валюта в Російську Федерацію в двадцять другому році. В першу чергу з європейського ринку газу. Пам'ятаєте, тисячу метрів кубічних газу коштувало дві з половиною тисячі євро. Тоді, коли сьогодні тисяча метрів кубічних газу в Європі коштує порядку трьохсот доларів. Ну, тобто ясно, що ті величезні гроші, які були від продажу енергоносіїв, приходили в Російську Федерацію і формували достатньо великий обсяг пропозицій валюти. Зараз цього нема. Тому навіть підняття облікової ставки. А що це означає? Це означає, що кредити для бізнесу будуть дорожчі. І достатньо велика кількість бізнесу просто відмовиться від взяття цих кредитів, тому що вони по економіці свого бізнесу не потягнуть такі відсотки і ще й купляти долар, і ще й їхати щось привозити. Тому в даній ситуації я думаю, що оце зв'язування на коррахунках високою обліковою ставкою рублів не допоможе сьогодні зупинити падіння рубля по одній простій причині – доларів мало. Якщо ще ми подивимося, що Російська Федерація кожен місяць для того, щоб якимось чином наповнювати доларами внутрішній ринок, продає по півтонни золота через швейцарські банки, то ми маємо розуміти, що сьогодні це єдиний шлях хоч якимось чином завести туди валюту.
Ага.
Основні, основні надходження валюти завжди були від продажу енергоносіїв. Сьогодні вони продаються не в доларах, вони сьогодні продаються в юанях і е, рупіях, які є обмежено конвертованими.
Угу. Пане Олеже, а якщо коротко, падіння рубля дорівнює падінню економіки Росії?
Тому, да, да.
Ну, в найближчому майбутньому.
Ні, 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 дивіться, падіння рубля є синонімом інфляції.
Так.
Інфляція б'є по населенню, інфляція б'є по е, купівельній спроможності, по реальних доходах. Тобто, чим вища інфляція, тим гірше стають жити люди. Чим вища інфляція, тим для того, щоб зробити ту саму роботу, треба збільшувати видатки на війну. Тому що то саме, що ви раніше купляли дешевше за кордоном, тепер треба купляти дорожче. Тобто інфляція не є синонімом падіння економіки.
Угу.
Е, курс, високий курс не є синонімом падіння економіки. Високий курс є, є синонімом здорожчання всього, що однозначно потім слідуючим етапом призведе до зменшення виробництва і стагнації економіки.
Угу. Тобто ми нарешті прийшли, нарешті, на мою думку, прийшли до цієї ситуації, коли росіяни починають платити, ну, в прямому сенсі рублем за війну, яку розв'язав Путін і путінський режим в Україні.
Ми нарешті прийшли до ситуації, коли реальні е, санкційні обмеження починають серйозно впливати, так, починають серйозно впливати на російську економіку.
Почали працювати. Так. Дякую вам дуже за цю розмову. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, про падіння російського рубля.